Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Нагадую, що домашнім завданням минулого заняття було розгадування ключового слова кросворду, який був присвячений лікарським рослинам. І я хочу сказати, що всі, хто надіслали мені відповіді на Viber, були абсолютно праві, правильно все розгадали і отримали ключове слово лікарську рослину конвалію. Хто трошки, може, підзабув, що це за рослина, може, знаєте її під назвою ландиш, але українською мовою рослинка називається конвалія. Особисто я дуже полюбляю конвалії, але вже сезон конвалій закінчився. Тому е, пропоную сьогодні створити конвалію і робити ми будемо це зі звичайного паперу, дуже простим способом. Тому можете виконувати цю роботу навіть зі своїми молодшими братиками та сестричками. Тому що при виконанні квіточок конвалії, які ми будемо робити з паперу, буде задіяна дрібна моторика пальчиків, яка всім дуже необхідна. Отже, давайте приступати до роботи.
Роботи сьогодні буде кольоровий папір, бажано двобічний, ножиці. Якщо є синельний дріт, то дуже добре, якщо його немає, покажу, як робити стебельця з паперу просто. Так, залежно від того, з чим будемо працювати. Якщо з синельним дротом, то має бути термоклей. Якщо просто з папером, то достатньо клею олівця. Візьмемо для квіточок звичайні рушнички або білі серветки, все, що є під рукою.
Отже, спочатку покажу такий найпростіший варіант, якщо немає синельного дроту. Так, беремо аркуш паперу, візьмемо темно-зелений, поки що так. І відрізаємо смужку. Не буду робити її в довжину, зроблю її по ширині тільки. Сантиметра три. З нею ми зараз будемо робити стебло. Далі, з допомогою шпажки або зубочистки починаємо змотувати, входячи в діагональ, як ми робили трубочки для плетіння, да? Замість лози. Все. І підклеюємо крайчик, знімаємо. Далі верхню частинку ми можемо дещо нахилити, давши їй такої форми.
Угу. Так, таку клюшечку зробивши, так? І поки що відкладаємо для того, щоб зробити самі квіточки. Квіточки ми будемо робити з серветки. Для цього будемо відривати по шматочку серветки, нічого тут різати не треба. І скручувати з них, скомкувати, а потім розкачувати у пальчиках, можна на руці, як вам зручно. От такі кульки, які у нас і будуть заміняти квіточки конвалії. Тільки для одного поки що. Беремо наше стебельце. Так, і я дивлюся, оскільки я взяла міловану бумагу, вона не дуже клеїться олівцем, то я, мабуть, візьму термоклей і відразу термоклеєм буду склеювати, щоб вже точно приклеїлось. Отже, приклеювати починаємо з найменшої. Так. Угу. І далі підемо по стебельцю. Дивіться, що у нас вже вийшло. Поки відкладаємо, беремо наш аркуш паперу і зробимо листочок. Він у конвалії трошки такий видовжений. То відріжемо сантиметри, сантиметрів п'ять. Кладемо, що ми навіть навпіл розігнути. І створити такий видовжений лист. Він чимось і на горіховий схожий, так? О! От такий листочок ми маємо вирізати. І далі ми приклеїмо цей листочок до обережненько, скільки це папір.
Так. Обережно, оскільки працюємо з папером, а він може рватися, то листочки підклеїмо отак обережно. Так. І отак просто ми зробили гілочку конвалії. Зараз спробуємо найпростіший спосіб, так? Відкладемо поки що її. І спробуємо зробити конвалію, квітки якої будуть так само е, з серветки, але візьмемо синільний джут, оскільки він має оцей, так, кругляшочок оцей. Один візьмемо ціленький і один візьмемо такий, що будемо його нарізати. Нарізаємо також десь по сантиметру чотири. І тепер оці маленькі частинки ми будемо підклеювати до стовбура основного. І тепер так само починаємо приклеювати до країв, до краєчків квіти. Починаємо з найменших. Так, листочок можна також на такій ніжці зробити. Так, тут можна додати або лишити її отаку одинарну, або можна додати десь по дві. Рядочок, так, і таким більш наповненим, да, більш натурально буде виглядати. Але тут обирати вам який спосіб зручніший буде саме для вас. Якщо, бачите, якщо так можна, можна трошки листочок якось зігнути. Ножицями ми можемо трошечки його підкрутити. О, дивіться, вийде от таким от чином. Ну, я думаю, що мені для мого букету вже досить. Спробуємо його сформувати.
Візьмемо свічечку, а я вирішила зробити це проволочкою. Так. І от ми отримали от такий букет конвалій. Ну, пишність букетика, відповідно, буде залежати від вас. Скільки ви зробите цих гілочок, стільки буде у вашому букеті. Я буду просто додавати до моєї лаванди, тому мені цієї кількості досить. Оскільки конвалія дуже тендітна така квіточка, ми не будемо її рвати і приносити з природи, так, а замінимо на от таку штучну. А вже ароматами конвалії будемо насолоджуватись на вулиці. На сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нової зустрічі!